Скорбота і відчай. Скорбота і відчай – ось що я відчуваю. Блез Паскаль писав, що небагато потрібно, щоб нас заспокоїти, оскільки небагато потрібно, щоб опечалити. А коли печаль велика, хто і чим здатний виміряти горе родин героїв Небесної Сотні? Хто і як спроможний їх заспокоїти? Скорбота і відчай охоплюють мене, коли думаю, що кров героїв пролита намарно. Десять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби. Це сказав президент України Володимир Зеленський у своєму виступі, присвяченому ювілейній річниці Революції Гідності. Що ж, та боротьба триває, боротьба продовжується. Покоління, яке народилося того року, вже здобуло, здобуло початкову освіту. Це вже цілком свідомі люди. Розкажіть їм про наш європейський вибір, про те, як важко, з якими труднощами і зусиллями він давався. Скажіть цим дітям, ми вибралися з темної дупи Росії, щоб ви, нове покоління, тепер могли насолоджуватися у найсвітлішому місці дупи Європи. Той же Паскаль писав, що якби ніс Клеопатри був трохи коротшим, інше було б обличчя землі. Подивіться, подивіться на лиця людей, котрі при владі. Подивіться на ці лиця. Господи Боже, хто в силі? Де той пластичний хірург? Хто в силі поміняти, виправити таку кількість носів, щоб врешті змінилося лице України? Скорбота і відчай. А що, власне, трапилося, скажете ви? Та втім то справа, що знову вкотре нічого не трапилося. Контрреволюція перемогла.